Доброго дня, малята! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, письмо під диктування. Відкрийте у прописах сторінку 49. На першому рядочку напишіть маленьку букву Д. Зупиніть відео. На другому рядочку напишіть маленьку букву Ж. Зупиніть відео. Далі напишіть букву сполучення. Маленька буква Д, маленька буква Ж, маленька буква Д, маленька буква З. Безвідривне поєднання букв, верхнє з'єднання у обох випадках. Поставте відео на паузу. Працюємо далі. Пригадайте, як правильно писати велику букву Д. Напишіть рядочок. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишіть велику букву Ж. Поставте відео на паузу. Далі напишіть букву сполучення велика буква Д, маленька буква Ж, велика буква Д, маленька буква З. Верхнє з'єднання, відривне поєднання букв в обох випадках. Зупиніть відео. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята.
Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Давайте прочитаємо речення на наступному рядочку. Джерельна вода корисна. Джерельна вода корисна. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. Давайте прочитаємо наступне речення. Джміль і бджола люблять джем. Джміль і бджола люблять джем. Самостійно перепишіть це речення. Почніть писати на тому ж рядочку, на якому воно закінчилося. Початок у вас показано пунктирною буквою Д. Зупиніть відео. На останньому рядочку напишіть речення під диктування. Дзвоник кличе нас до школи. Перше слово з великої букви. Дзвоник, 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 кличе, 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 нас, нас, до школи, школи, школи. Дзвоник кличе нас до школи. Перевірте написання. Дзвоник кличе нас до школи. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.